Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Друзі, дуже приємно, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І, як я обіцяв, я буду намагатися раз в тиждень розмовляти українською мовою, вести ранкову молитву. І як Господь допоможе, і як у мене буде получаться, я рядом зі мною брат Іван Владимирович, служитель нашей церкви.
Амінь. Амінь. Амінь.
Йому дуже легко дається, щоб він розмовляв українською мовою. Я бы хотел прочитать всего лишь один стих. Книга Псалмов, 4 Псалом, и всего лишь один стих. «Приносите справедливые жертвы и покладайтесь на Господа».
Амінь.
Друзі, настолько важливо, чтобы мы были научены приносить жертвы, приносить жертвы, так я правильно кажу, Іван Владимирович? І покладатися на Господа. Вот два важних моменти, дуже важливі моменти. Приносити і покладатися. Бо можна казати, що ми будемо полагаться на Господа во всех як обстоятельствах жизни, как правильно, обставинах нашей жизни, но не приносить жертву.
Обставинах.
Или можно приносить жертву, но не покладаться на Господа. Но я хотел бы мотивировать вас, хотел вам казати, я собі хочу це казати, що дуже важливо, щоб ми приносили жертву і покладались на Господа.
Амінь, да.
Бо без жертви то не може бути благословення. Постійно потрібна жертва. Жертва, ми кажемо, общительності. Жертву ми время наше приносимо. Порой, коли ми кажемо жертви, то всі сразу починають думати, що це фінанси. Но настільки важливо, дуже важливо, щоб ми урозуміли, що жертва, вот жертва, то, что мы вот разом с Иваном Владимировичем ведем ранкову молитву, это жертва.
Амінь, да.
Бо у Івана Владимировича восьмеро діток. Жінка постійно чекає на Івана Владимировича, дітки постійно. Тобто ми разом здесь несколько хвилин, це жертва.
Амінь.
Жертва, коли потрібно кого-то послухати, Вмістити кого-то. Це жертва. Жертва, коли потрібно, <laughs> вибачить, будь ласка, потерпіть кого-то. Як українське потерпіть? Терпіть, як там?
Терпіння.
Терпіння. Это жертва. І, конечно, жертва, коли ми кажемо, фінансова жертва со всех сторон должна быть в жизни христианина. В дружбе потрібна жертва, в семейной жизни потрібна жертва.
Амінь, да. Амінь.
І настолько важливо, щоб ми были жертви, я кажи мені, будь способны, як українська должна звучать это?
Були жертвенними. Мали жертвене серце. Здібність.
Да, чтобы мы полагались на Господа.
Здібні. Полагалися.
Без Господа мы не можем быть жертовны. Без Господа мы не способны. Слово я не можем, да.
Неможливо бути, неможливо любити людей, строїти відносини.
Неможливо, да. Так що я, друзі, помолюсь зараз, якщо щось вийде українське трошечки, так, а потім, бачите, дуже тяжко дається мова, но потрошечки, потрошечки, помаленько ми будемо розмовляти, бо ми віримо, що Україна є і Україна буде. Ми віримо.
Амінь, да, амінь.
Ми віримо, що Бог дасть нам перемогу. І ми кажемо постійно, що в Україні, да, потрібно знати мову, рідну мову, українську.
Амінь. Амінь.
Хоч рідна моя мова не українська, Іван Владимирович, так, но живемо в Україні, потрібно знати державну мову, так, державну мову. І давайте будемо молитися.
Амінь.
Дорогой Господь, ми дуже дякуємо Тобі за этот чудовий день.
Дякуємо тобі, Господи, за все, за твою любов, за твою милість.
Ми дякуємо за этот ранковий час.
Дякуємо, що ти з нами, Господи. Дякуємо, що ти бачиш, Господи.
Ми дякуємо, що ми разом з Іваном Владимировичем, ми разом з нашими братами, з нашими сестрами, ми разом величаємо Тебе і разом чекаємо на перемогу, і разом ми молимося за перемогу.
Господи, ми можемо, Господи,
Почуй наші молитви, почуй наш воплі, почуй, коли ми взиваємо до Тебе, і яви славу, яви могущество Твое, бо ми полагаємося всецело на Тебя.
Господи, благослови. 3, 4, 3, 4, Господи, Тобі слава, 3, 4, 3, 4, тільки на Тебе, Господи.
І як ми прочли, що ми покладаємося на Тебе, Господи, бо без покладання на Тебе ми не можемо побіждати, не можемо любити, не можемо прощати.
4, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 3, 4, 4, 4, 4,
І всецело ми полагаємося на Тебе.
3, 4,
Дякуємо, Господи, дякуємо, що Ти чуєш нас. І дякуємо, що Ти за нас.
Господи, дякуємо Тобі
Дякуємо, що Ти ведеш нас по житті. Дякуємо, що Ти чуєш молитву народу Твоєго. І ми дякуємо, що Україна благословенна земля, і Україна буде прославляти Тебе.
4, 3, 0, 4, 0, 4, 0, 4, Амінь, Господи, амінь.
Амінь. Амінь.
Слава Тобі.
Іван Владимирович, я дуже от намагався і молитися, і казати, да, і бачите, як казав, вже тяжко, но все буде добре, <laughs> все буде добре.
Дякувати Богу. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Я кажу, що наш Іван Владимирович, он служитель в нашей церкви, и помимо того, что он служитель нашей церкви, я постійно помимо, а як українське помимо? Окремо, ні, не окремо, ні.
Ні.
А як? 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 Не пам'ятаєш, да?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, да.
Я також вчу українську. <laughs>
Так що, друзі, він відповідальний за церкву в Кутузовці, він відповідальний за церкву в Шестакова. І вчора ми вечором були в Кутузовці, бо зараз ми шукаємо місто, де ми будемо проводити богослуження, бо вже цілий рік ми проводимо служіння на вулиці.
На дворі, да.
Да, во дворі вже цілий рік.
На вулиці, да.
От на той тиждень ми, да, 23 вересня ми, да, був рік, і ми святкували рік.
23 березня, да, буде рік. Був рік. Слава Богу, да, буду гарно.
Добре, кажи, будь ласка, бо я вже весь запас слов я использовал.
<laughs> Дякувати Богу за чудовий ранок. Я також намагаюся розмовляти українською, також вчу українську, тому що вона являється дуже гарною мовою.
Хвала Ісусу.
І я вдячний Богу, що він дає можливість, тому що по життю я, як сказати, болтун.
Ага, да.
А да, українська мова, вона дає можливість іменно не спішити, говорити тихіше, говорити не так швидко, повільно, повільно, роздумувати про те, що ти хочеш сказати, тому що запас слів набирається потихеньку, слава Богу, що є Біблії на українському в нас в церкві.
Повільно, повільно. От пам'ятай, повільно. Так.
І слава Богу, що ти читаєш і з дітьми, і з дружиною, і намагаєшся і вдома розмовляти українською.
Так.
І це велика милість від Господа, ти можеш це так розмовляти.
Амінь.
Володіти і російською мовою, і українською — це дуже гарно. Ще по румунською володіти, але це ще в майбутньому.
Так, так.
Я вдячний Богу, що можу сказати, що також ми Відповідальний за Кутузовку і Шестакову я не один, є Олег Палич, ми вдвоєм, і в нас є команда, яка також їздить, і Сергій Леонідович, і Ксенія Михайловна, багато людей, які також допомагають, тому що церква, вона будує другу церкву, і це велика милість від Господа.
Так. Амінь. Амінь.
І я можу сказати, що за цей рік я більше, навірно, і змінився я більше, чим, навірно, вони. <laughs> Господь робить більше з моїм серцем, чим, можливо, мені так кажеться, чим з людьми.
Так.
Но я бачу, що робить Господь. І я, ви знаєте, до війни я людям розказував також про Господа, казав про Ісуса Христа, так як і мені казали 20-23 роки, казали мені про те, що Господь є, і Він тебе любить, і Він хоче спасти тебе.
Мгм.
А так я сам казав. І люди казали, до війни все було гарно. Нам не потрібен Господь. У нас все гарно, є будинок, є гроші, є робота, все, слава Богу, все алілуя. Коли почалася війна, люди почали питати, а де Господь? Тому що почали гибнути люди, почалась розруха, страх, нерозуміння. Зараз я бачу через 2 роки, вже третій рік війни, я бачу, що люди хочуть і намагаються прийти до церкви, намагаються знайти Бога, намагаються спитати, приходячи в церкву, як нам долучитися, як нам приблизитися до Господа. Зараз я бачу людей і бачу, які читають Біблію. І вони задають питання, і це мені дуже, дуже подобається, тому що деякі питання, які треба посидіти, подумати, щоб треба відповісти. Люди зараз хочуть бути ближче до Бога. Вони хочуть іменно, щоб вони знали Бога. І ми зараз намагаємося, от Олег Павлович з всією командою, з церквою намагаємося, і люди, які приходять, намагаються сказати людям, що не треба кудись іти. Бог поряд з ними. Бог кожну хвилину, кожну секунду з ними, що Бог живе в серці, що Бог є це любов, що вони являються цим джерелом, де можуть черпати від нашого Бога, від нашого Ісуса і мати ту силу уже вдома. Що чоловік і жінка також можуть вдома молитися, і Господь буде посеред них. Може дідусь, бабуся і можуть онука молитися, і також Господь буде серед них. І це велика милість від Господа, що люди почали задавати питання і хочуть бути ближче до Бога.
Мгм.
І я вважаю, це велике, велике дійство і благословіння від Господа. І для мене, може, це є пробудження.
Є пробудження, де показує, що люди не входять в сторону, вони не панікують, а почали потихеньку довіряти Богу.
Так.
А це особливо сьогодні, на сьогоднішній час, дуже важливо, щоб ми повірили, довіряли Богу. Тому що я більше не знаю, кому можна довірити.
Амінь. Амінь. Мгм.
Тільки Ісусу Христу. Так, амінь.
Так, амінь. Я от слухаю тебе дуже уважно, Іван Володимирович. І от дуже важливий етап в житті, коли люди шукають Бога вдома, коли люди шукають спілкування, то люди спішать до церкви.
Амінь. Амінь. Так, так.
І то, що ми вчора були в Кутузівці, і бачив, як люди то шукають з нами, щоб спілкуватися.
Амінь.
І коли ми вже в'їжджали, то вони казали, що до п'ятниці, то есть вони планують, бо п'ятницю у нас буде служение там, да.
Да, так. Коли ми приїжджаємо в п'ятницю, то коли ми бачимо, що люди з різних місць, вони збираються, йдуть от те місце, де ми збираємося.
Так. Так.
Це от ми між гаражами збираємося, це під відкритим небом ми збираємося, і люди хочуть почути. Я бачу, що багато людей вже не приходять так, щоб вони щось отримати, тільки якусь гуманітарку. Вони приходять, щоб задати питання, щоб прославити Ісуса Христа. Вони хочуть іменно співати. Вони вже питають, коли ви нам дасте слова, щоб ми вам підспівували.
Угу.
Я бачу, що вони вже «Отче наш», вони молитву цю читають не просто тому, що хтось їх просить, тому що вони вірять в те, що іменно це допомагає, тому що це розмова з Господом.
Вау. Так.
І я в це вірю, що люди почнуть іменно, коли вони почнуть довіряти, коли вони зможуть зрозуміти, що Господь серед нас, то вони зможуть до нього долучитися і зможуть з ними розмовляти на один-один. І тоді не потрібно якісь будь посередники. Буде Ісус Христос і та людина, яка повірила в нього. І це буде велика любов Божа.
Ну, а ти казав, що як п'ятницю ви під'їжджаєте, то ж настільки от, дуже-дуже приємно бачити з всіх сторон люди стікаються для того, щоб бути на богослуженні.
Збираються дуже, вони... Да, то це дуже-дуже. Мені це ми коли їхали, це мені якраз цей час мені нагадує, ми були в Тернополі з дружиною, і ми якраз їхали, і це була неділя, що люди в платочки одівають і йдуть до церкви.
Ага. Все, так.
Кожен район, кожну свою церкву йдуть. І я вірю, що Господь дасть нам і місце, і дасть нам іменно і дім молитви, і люди будуть спішити не на базар і ще кудись, а будуть спішити до церкви, тому що там відповідь, там любов, і там вони зможуть мати спільність і можуть допомагати.
Амінь, амінь, амінь. Так.
Тому що коли вони збираються, так вони за неділю не збираються. Вони в різних районах і вони один одного не бачать.
Угу.
А так вони заранше, якщо ми приїжджаємо на 3, вони півтретього, вони будуть десь поговорити, десь щось узнати.
Так.
Вони узнають, як діла, тому що вони в різних різних районах. Люди можуть жити 15 кілометрів в радіусі і ніколи не бачити один одного. А так, коли вони збираються в церкві, можуть спитати, що і як. І це велика милість від Господа.
Да, слава Ісусу.
Я бачу в цьому.
Слава Ісусу.
Слава Богу.
Ну, і ми сподіваємося, що буде перемога, і віримо, що буде перемога, і після перемоги, то эта жажда по Богу буде не то, що там ми кажемо Кутузовці там, или там Шестакова.
Амінь. Амінь.
Во всех городах Украины, во всех селах, то люди будут поклоняться Богу.
Амінь.
Вот, Господи, поможи. Дякую вам, Владимирович, за таке натхнення, за такі чудові слова, які ти казав. Помолись, будь ласка.
Да, давайте.
Да.
Алілуя, слава тобі, наш дорогий Батько.
Дякую, Ісусе.
Ми вдячні за цей чудовий ранок. Ми вдячні, що ми зібрані в ім'я Твоє, Господі.
Дуже вдячний тобі, Ісус.
Ми бачимо руку Твою, ми бачимо любов Твою, ми бачимо відкрите серце, Господі.
Хвала тобі, Ісус.
І ми просимо, щоб Ти благословив кожного з нас, Господі.
Хвала тобі, Ісус. Просимо Тебе, Ісус.
Благословив кожну церкву, яка вже відкрита.
Благослови, Ісус.
Щоб Ти благословив ті церкви, Господі, де ми ще відкриємо ті, Господі, села, ті міста, щоб Ти благословив.
Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісусе.
Господи, особливим образом благослови служителів, Господь.
Благослови, Ісус.
Давай ще більше нових служителів, рівнителів по Слову Твоєму, Господь, щоб вони працювали, Господь, щоб вони несли добру звістку про те, що наш Бог люблячий, що наш Бог живий, що Він прийшов в цей світ, щоб допомагати, щоб спасти, Господі, тому що все в Твоїх руках.
Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісусе. Ісус.
Ми довіряємо Тобі і віддаємо все в Твої руки.
Довіряємо Тебе, Ісус.
І довіряємо, що Україна для Христа, і в Україні буде кожний куточок прославляти нашого Бога, Ісуса Христа.
Так. Так, Ісусе.
Амінь.
Амінь. Друзі, кажемо славною, славетною, так кажу, да, славетною молитву, гарну славетну молитву.
Гарну молитву.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.